Чарівна е, гостя, так, знайомтеся, Габріела Цяпець, психолог.
Гостя.
Е, можливо, ви вже її бачили в нашій студії, але ми її завжди раді бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, Габріела, чи є життя після свят?
Звичайно, ми ж всі тут.
Ну, але скажіть, будь ласка, от свята е, в січні вони дуже довгі, їх багато. От добре це чи погано, добро це чи зло, що так багато свят вміщається в двох тижнях одного місяця?
Ну, до речі, в січні не так багато свят, тому що я нарахувала двадцять аж робочих днів в січні, тому це тільки так на початок припадає. А, а звісно, вони всі...
Але вони всі дуже разом.
<laughs> Ну, взагалі, я рахую, що все, що з нами стається, це добре. І, ну, хоча не всі відпочивали, дехто працював там в лікарні по звичному закладу, ну, мені здається, що все-таки непогано було дістати кусочок такої відпустки, ну, без відпустки, без використання відпустки на цілий тиждень.
Скажіть, будь ласка, як потрібно святкувати так, аби після свят ще й піднесений настрій залишався? Тому що дуже часто буває, що настрій йде якраз на спад.
Ну, головне правило, яке, мабуть, добре дотримуватися завжди, це, як е, моя вчителька одна казала, така, ну, настановник з психології, норма в дозі. Тобто, якщо святкувати в міру, то тоді і робота потім легше піде. Ну, от, якщо враховувати фактори, ну, припустимо, якщо я завтра йду на роботу, то сьогодні я там вже до часу ночі чи до трьох годин ранку не гуляю, бо в шостій треба вставати, то тоді воно якось легше адаптовуватися. Ну, то тому ну, я проти того, що давайте взагалі не будемо відпочивати. Відпочивати, звичайно, потрібно, і це добра справа.
Ну, а як себе загалом готувати е, до роботи? Там, чи потрібно день перед цим, е, ну, я не знаю, думати, що ти одягнеш, потім прийдеш прибирати своє місце. Бо, як кажуть, продуктивність праці у перші е, післяробочі дні, вона дуже-дуже низька.
Ну, взагалі продуктивність праці не тільки після свят падає, а, наприклад, в понеділок, теж вона завжди є нижче, тобто в наших звичайних буднях, без особливих святкових, після суботи, неділі, в понеділок нам важче втягнутися в роботу, ну, для тих, хто працює п'ять днів в тиждень. Тому ну, тут настанови для кожного вони мають бути адаптовані, ну, для вас. Тобто, якщо вам знімає стресу і вам легше, якщо ви заздалегідь підготуєте ваш одяг, то тоді нехай це буде ваш одяг. Можливо, для когось буде заздалегідь підготувати якісь там робочі матеріали і годинку приділити, ну ніби вже трошки втягнутися, а день накануні. А можливо, для когось буде краще взагалі не думати і почати думати про роботу в понеділок о шостій годині ранку. Тобто стиль має бути, спосіб реагування має бути е, хорошим для вас. Він обов'язково буде хорошим для когось іншого.
Скажіть, будь ласка, от е, повертаючись до того, от, післясвятковий стан людини, так, е, чи взагалі чи нормально, якщо людина там посвяткувала і після цього в неї певний спад, і навіть, можливо, там якась початкова форма депресії починається? Чи це нормальна реакція організму, чи все-таки щось не так?
Ні, це, це, ну, це нормальна, нормальна реакція організму, однозначно. Звісно, що якщо є якийсь уже такий, ну, клінічно виражена глибока депресія, ну, я сумніваюся, що це може бути спровоковано, власне, тільки святами. Скоріше за все, що в нас уже щось там сиділо, а свята і, ну, вільний час, більше не, ну, не, не затягнутість побутом або там якимось, ну, щоденною рутиною, вона нам просто дозволяє це актуалізувати. Але я не думаю, що, ну, це тільки за, за ці сім днів сталося. Але, звісно, якийсь упадок, це є закономірно. От я, коли їхала сюди, думала, такий би такий приклад навести, щоб було легко зрозуміло. От якщо ми займаємося спортом, да, там ходимо в тренажерний зал, регулярно, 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 а потім бац, місяць пропускаємо. То після того, як ми приходимо, ми чомусь не дивуємося, що ми не можемо робити все, як ми робили місяць тому назад, тому що ми за місяць наш організм відпочив. Ну то так само і з нашим настроєм. Якщо ми тиждень відпочивали, то тоді, звісно, що це поступово ми входимо.
От я вчора, вводячи в інтернет, як прийти до себе після свят, відразу вибиває купу всього: післясвяткова депресія, післясвяткова депресія, як побороти післясвяткову депресію. Невже вона настільки актуальна і невже вона так багатьох людей з'являється?
Ну, якщо ви дивилися там цифри, то тоді насправді їх не так багато, да, справді може бути там і двадцять п'ять, і, там, і, і, і тридцять.
Але про всі це говорять, чому вона проявляється?
Е, е, ну, знову ж таки, я би кажу, я би не називала це прям глибоко депресією. Якщо вона є, то я, я тут, ну, не буду повторюватися, значить це вже десь сиділо і до того. Е, е, це є просто наша закономірна реакція на те, що ми от відпочили. Наш організм дуже е, легко адаптовується, ну, до всього, ну, от і до хорошого так само, тим більше швидко. То є навіть рефлекс, е, ну, інстинкт лінощів. Тобто ми, як у нас, ну, переходимо в якийсь лайтовий режим, то ми до цього звикаємо, і потім треба час, щоб знов набрати обороти. Ну, так само, як ми коли сидимо на дієті, да, то наші ферменти в нашому організмі звикають і виробляється їх менше. То після того, як ми починаємо харчуватися в звичному режимі, це не можна робити різко. Просто в плані роботи це виходить оцей от варіант пониженого настрою. Трагедії з цього робити не потрібно, просто не треба розраховувати, що от я в якому тонусі була постійно, то після тижня свят я буду в такому ж тонусі. Треба дати можливість собі часу дістати, і тоді не буде так трагічно.
Окей, є багато телеглядачів, я впевнений, які зараз тут слухають, але не виконали цього чи не збираються це робити, і у них була чи буде депресія. Якщо вони вже впали, що робити, як вийти саме з післясвяткової депресії, чи відрізняється вона від інших типів депресії, і чи, чи допоможе в цьому е, якесь, ну, видумане свято, там придумане, чи щось, ну, придумати собі ще якесь свято, аби якось розтягнути.
Ну, не обов'язково собі придумувати якесь велике свято. Е, можна просто собі зробити маленьке там після роботи. Наприклад, я сьогодні похвалю себе за те, що я якісно зробила роботу, але вдома я вже робити нічого не буду. Тобто для першого дня цього достатньо. Якщо я це не зробила вчора, я після роботи ще вирішила бути героєм, то принаймні я собі такий сьогодні подарунок зроблю. Або дозволю собі зустрітися з друзями того, що я там зазвичай в будні дні собі не дозволяю.
Або, ну, якщо я вже впала в цю кашу, ну, то зрозумію, що да, я себе переоцінила. Ну, то, можливо, завтра я собі такі мегаплани ставити не буду і буду їсти слона, ну, кусочками. Звісно, якщо вже ситуація така погана, що, ну, ці свята спровокували якісь, я не знаю, там спогади або щось актуалізувалося погане, і я не можу з цим сама справитися, то тоді можна звернутися до спеціаліста. Але, як правило, такий, ну, відносно короткий період, тобто це всього було сім днів, то протягом декількох днів до тижня більшість людей все-таки звертає, ну, вертається до нормального звичного способу життя.
Ви знаєте, найбільше, напевно, свят, свято святкують дітки. Для них це шоколадно-цитрусово-мармеладний період і мандариновий, і їх не можна нічому забороняти, зупинити.
Мандариновий період.
І дуже важко потім їх адаптувати до звичайного життя. От я навіть знаю серед знайомих, дітки не хочуть йти в садочок, вони хочуть, щоб свято продовжувалося. Ви і як психолог, і як мама, я думаю, ну, стикалися з цією проблемою, як діток навернути знову на звичний ритм життя.
Ну, школярам ще важче, ще тим, хто в садочку ще так десь як нам, а школярам ще важче, тому що вони цієї зими три тижні відпочивали і, ну, їм взагалі неймовірно важко.
Мгм.
Тут, напевно, допомога і роль, ну, батьків підтримати, і так само, як не ставити до себе завищених вимог, так само і до дітей не ставити. У мене в, в сина в школі в перший день взагалі оцінок не виставляли. Ну, от нікому. Для тих, хто готувався, для тих були образи, але <laughs> вони були якби з хороших міркувань.
Мгм.
Ну, то щоб зразу в перший день, ну, не, не, не бити по голові і не збивати настрою. Тут можуть батьки попіклуватися, тобто зробити щось таке, що зазвичай вони не роблять. Там, якщо це там, ну, вже там не першокласник, то там рюкзак замість нього скласти, того, що ми зазвичай не зробимо. Дати дитині можливість там трошки довше поспати, пробувати все-таки якось вкласти дитину ту е, раніше. Ну і, і ну, розуміти, що якщо я доросла не, не справляюсь, то тоді дитина тим більше має ресурсів менше.
А можливо, не давати їй так дуже святкувати?
Е, ну, це теж варіант, ну, але дивлячись, дивлячись, в цьому це заключається, це надмірне святкування.
Підготовувати її якось до свят.
Тобто тут в кожній сім'ї, ви розумієте, якщо ви на свята спите до дванадцяти, а дитині кажете, що ти маєш в дев'ять годин ранку встати, поки я встала вже півкнижки прочитати, тоді, ну, тоді ми маємо з собою приклад показувати. Ну, от, зокрема, ну, у нас, наприклад, майже на всі свята більшість тренувань були збережені. Тобто в школи то не було, але якісь гуртки вони були постійно, тому не було такого повного аута.
Е, Якраз через те, що в дитинстві в різних людей бували різні ситуації, наприклад, там на свята, можливо, в когось там, ну не знаю, там улюблений цуцик помер або ще щось.
Угу.
І є люди, окрема категорія, яка не любить свята. От, е, чи нормально взагалі не любити щось, що більшість начебто любить, і, і чи треба з цим боротися?
І знаєте, я доповню тебе, вибач, у нас е, серед колег виникає таке питання. Дуже багато е, серед наших колег вранку чомусь не люблять своє день народження. Хтось каже, що це добре, хтось каже, що це не добре, хтось каже, що це прояв егоїзму. Чому, е, ну, чому ми не любимо, ми знаємо, чи це нормально?
Я взагалі вважаю, що все, що не заважає іншим людям і нам з цим комфортно, це нормально.
О, <laughs> супер. Я здоровий.
Ну, от, тому от і в контексті день народження, Міша, ваше запитання, просто ви перебили один одного.
Взагалі є люди, які не люблять свята.
Е, так, є люди, які не люблять. Ну, наприклад, ці самі різдвяні свята, не люблять їх просто. Чи нормально це, якщо вони от всі люблять, а вони не люблять? І чи треба з цим щось робити?
Ну, якщо вони, якщо людина при цьому не травить свято іншим, і якщо їй при цьому комфортно, то тоді нехай, це, ну, якби це право людини. Тобто інша справа, що якщо людина при цьому замикається, плаче, впадає кожен рік в депресію, то, звісно, я б рекомендувала з цим щось робити. Ну, якщо це просто мій свідомий вибір, я хочу побути сама, я в такий спосіб відпочиваю, ну чому не дати людині право відпочивати так, як вона хоче це зробити?
Mm.
Габріела, от е, я дозволю собі поставити вам особисте питання. Ви знаєте, ви так гарно знаходите відповіді на всі такі, здавалося б, дуже важкі запитання. От професія психолога, чи вона допомагає вам особисто боротися з якимись життєвими труднощами? Адже одна справа все це знати теоретично, а інша справа все це застосовувати на практиці.
Угу. Ну, тут така відповідь, що першим етапом, щоб стало легше жити, було розуміння того, що я не можу бути і не маю бути психологом для своїх дітей, для батьків, для чоловіка свого. Тобто, коли я це зрозуміла, що ну, я так само мама, да, можливо, в мене якихось знань є більше, але я так само маю право бути змученою, сказати, що я не можу. І коли ти собі починаєш це дозволяти, то тоді, ну, легше, а потім в світлі свої моменти, да, коли все гаразд, тоді, ну, звичайно, використовую, тобто, ну, пояснюємо там діткам чи батькам, але це не є, ну, нон-стоп. Навіть є таке правило у психології психотерапевтів, що ти не можеш бути е, психотерапевтом для своїх друзів, близьких, тобто ти не маєш права вести, тому що ти ніколи об'єктивність не можеш зберегти. То, е, ну, важко бути одночасно в декількох ролях. Я не можу бути одночасно і хорошим психологом, і хорошою мамою, тому що, ну, це, це дві різні ролі.
Мгм. Зрозумів. І ще таке питання, ми вже питали його е, у сімейного лікаря, який у нас е, тут був в студії, от, але чисто з психологічної точки зору, чи нормально е, те, що, от, наприклад, є там період посту, потім йде період свят, потім знову період посту, потім знову період свят. От такий, ну це нагрузка чи не нагрузка на навантаження, точніше, на наш організм, ну, психологічну саме його складову?
А, ну, це для мене це трошки провокаційне питання в тому розумінні, що якби у нас були, йшла би узгодженість календарів, то тоді не було би цього зайвого стресу. Тобто як, ну, ну, припустимо, я от, як римокатолик, у мене свято двадцять четвертого грудня на Святий вечір Різдво, і потім Новий рік уже тридцять першого грудня, тобто піст закінчився, і тоді ми вже святкуємо.
Угу.
Тобто це в якійсь мірі, ну, штучно створені, да, людьми проблеми і свята, що виходить, що Новий рік тоді, як у всіх, а Різдво ще по старому календарю, і виходить ця от перипетія. Звісно, що такі перепади, вони не дуже просто переживаються, ну тому краще би їх не було, але ми на це не дуже можемо вплинути.
Ну так.
Ну, але якщо, друзі, ви від них страждаєте, пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися з допомогою <laughs> до пані Габріели, вона вам завжди рада допомогти.
З задоволенням.
Так, ну що ж, дякую, дякуємо за те, що завітали до нашої студії.
Вам дякую за запрошення.
Нагадуємо, що в нас була Габріела Цяпець, психолог. Ну а наш ранок продовжується. Залишайтесь з нами.